Привіт глядачам. Отже, продовження, продовження проєкту, який був, я був показував, була бочка така. Так, і зараз вона, ну, процес трошки пішов, але дуже, доволі дуже таки повільно йде. Отже, що ж тут по габаритах, якщо взяти? Це у нас буде мішалка примусової дії. По габаритах вона у нас йде в діаметр метр і висота у нас сорок два сантиметри. Що я тут зробив? Вирізав на вирізку, наприклад, свого самого товщина десять міліметрів, дно вісім міліметрів. На вирізку цього діаметра пішло порядка майже п'ять кругів двісті тридцятих. Далі визначив центр, визначив центр, вирізав квадрат, тому що вирізати тут болгаркою коло, ну, діаметром порядка біля ста міліметрів, трохи найбільше, то не, не є доволі так легко з такою товщиною металу. Вирізав квадрат спершу, собі був по габаритах, який мені потрібно було. Потім малесенькими косинками вирізав, робив якби вісьмигранника. Далі, для того, щоб, наприклад, де трошки, е, після того, коли вирізав косинки, щоб лише нічого не морочитися, брав зварювальний апарат, трохи більшу напругу, електрода і обпалював ті краї, які заважали для того, щоб труба заходила. Що зробив далі? Ну, де, де місцями не сильно там скажу, що було цього, щоб для того, щоб виставити легше мені було трубу, перед тим зробив кільце ось таке опорне. Воно надівалося на саму, на саму трубу, я прихват-, приварив його до труби, а потім вже виставлявся і приварював до самого днища. Зверху має бути у нас тут такий маленький флянчик зробив, для того, щоб кришку можна було закривати підшипник. Далі зверху буде стояти триста восьмий підшипник, внизу так само триста восьмий. Ну, по габаритах триста восьмий, а по ширині він трошки ширший йде. Вдалося мені знайти такого підшипника. Що я ще зробив? Люк вирізав. Люк вирізав. На люк у мене встановлений на підшипниковому вузлі. Тут два підшипника стоїть. Ручка. Люк відкривається, закривається. Ще треба було трошки оце лишнє позрізати. Напевно, побачу, може я позрізаю його. Можливо, я його позрізаю, де спершу думав болгарку, потім таку прикинув, які вартість тих кругів. Можливо, пообрізаю його лишнє там різаком. Побачу, хай ну, якщо вдасться.
Е, так, зараз е, ще покажу, як встановлений, як там встановлено виглядає як сам люк. Перекину і поставлю на паузу. Так, отже, перекинув. Внизу так само, ось тут буде стояти підшипник, такий так званий флянчик, для того, щоб кришку можна було кріпити. Він прихвачений на чотирьох прихватках, зверху там так само прихвачений. Там до труби, а тут прихвачений до днища. Проточений такий. Далі на люк були вирізані такі дві пластини, так би сказати, на електрозаклепки, але де-не-де місцями, ну, інвектором чи зварювальним апаратом електроди не дуже сильно там привариш, багато пустоти залишається всередині. Якби по автомату краще було. Прийшлось де-не-де місцями поприх... поприкру... ще поприхвачувати. Тут я прихвачував воно. Через певний проміжок часу, через одну пластинку їх поприхвачував, тому що почали, від... почали деякі лопати. Далі, це такий опор зробив. Зробив опора з болта. Якщо мені люк десь прийдеться зняти, я цього болта викручую і спокійно собі відкрив, відкрию відкритого люка можу просто його дістати. Ручка приварена з труби. Якщо не буде витримувати щось там, то буду замінювати. І ось цей опор являється. Тут опорчик такий приварений, і він впирається сюди, пластину цю. А цей опорчик слугує для як відкривати болтом, щоб він тут і опирався. Спосіб такий зроблений. Побачив там одного чоловіка, він там показував, як він робив. Я не пам'ятаю, як то називається, з, з Росії, напевно, то він, якщо. Коротше, моск, москалі. Бачив я ще раніше. Тобто тут пластина, це ось ця четвірка, четвірка і ця четвірка. Далі між ними квадратики, воно по, через певний проміжок часу п'ятерка товщина. Для того, щоб люк легко ходив, не заклинив. Тобто люк не всередину не зміститься, не назовні не зміститься. Він буде ходити якби по салазках, так би сказати. Це що мав показати, тому що таких речей щось я не бачив. Ото тільки отой чоловік трохи там розповідав, а так що хтось показує, як люк, його там все, ну не бачив я. По крайній мірі, не знайшов ніяке відео. Тут в мене було ось таким чином ішло, так ішло днище, я доварив вісімку метал зі смуги, потім обрізав його тако. Вище ще треба пообрізати. Спершу мав ставити три ніжки, але потім, потім, потім прикинув, що в мене тут буде стояти редуктор, а за редуктором туди в ту сторону буде стояти, ну тут мала бути третя ніжка. А тут буде ніжка, це заважає для того, щоб потім встановити електродвигун, щоб здійснювався натяг пасів клиновидних. Так. Тому прийшлося зробити ніжки чотири. На ніжка зразу п'ятачки такі зробив, щоб мішалка, як буде стояти, потім буде працювати, ніде не в'їдалася в, в бетон, чи якщо буде стояти, я більше всього буде стояти на бетоні, на бетонному, бетонній основі. Отже, це буде у нас перша частина. Що у нас зараз покажу? Редуктор вже все. Редуктор то якби все є таке. Редуктор є. Є вже й деталі зроблені. Е, редуктор. Ось я зробив вже кріплення. На фл... Двигун буде, до речі, стояти флянцевий. Ось редуктор. Редуктор я був перевіряв, ревізію робив йому всередині. Редуктор, ну я можу сказати, що напевно навіть не знаю, чи він в роботі був. Може, які там разів два використовується, на йому навіть на шестерні не видно, це черв'ячний редуктор, на йому навіть на шестерні не видно, щоб сліди були, щоб черв'як десь ковзався навіть по ньому. Двигун на дев'ятсот сорок чи дев'ятсот шістдесят оборотів, флянцевий мені підійшов. Купував його в Павла з Мізоча, там чоловік є, займається, е, займається продажем електродвигунів і ремонтом їх. До речі, ремонт він доволі непогано робить. Мені сподобалося, як він робить ремонт. Чим він сподобався? Тим, що він все гарно, файно виглядає. Тобто навіть ці виходять провода, він може їх, якщо його є клемки, він може клемки навіть поставити. Клемник, якщо навіть не було в електродвигуні, то він може, якщо його є в наявності, може поставити або підібрати щось туди. Тому що деяких, наприклад, був раніше я робив електродвигуни, ремонт, на ремонт возив, перемотували мені. Ну, як вам сказати, можна завести двигун з, з кришкою, з вентилятором. Наприклад, там завести з клемником, можна забрати з кришкою з вентилятором, або просто з кришкою без самого вентилятора, якщо не заглянеш зразу. Якщо довгий час ще там буде десь вже будуть розказувати, що там забувся. Інколи є такі хлопці, які не зовсім слідкують за, за зборкою, якщо особливо збирають там швидко. Може бути, клемник десь там подівся, чи під час його там знімання могли поламати, а нового ніхто нічого не придумав. І три провода виглядає, там, якщо тобі на триста вісімдесят тільки треба. І все. Мені доволі непогано робить. Не знаю як, щоб сказати, і по ціні його, до речі, навіть мені, мені більш приємніше. Так. Так, це все є. Деталі вже, які нам не вистачає, мені не вистачає шківи, там, наприклад, шківи, плита для цього, для електро, не електродвигуна, для редуктора вже все, це все готове. Там мені є чоловік, який доволі дуже-дуже добре мені допомагає.
Дуже класний чоловік. От якщо я щось я не встигаю десь зробити на, на своєму драконі, то він мені допомагає. Ну, в його, він більш, в його там більш професійно займається цим і вміє швидше це все зробити. Далі. Мені залишиться тільки на верхній адаптер, який буде там, який буде тут встановлений, крутитися. Адаптер буде на чотири, на чотири лапи. Це все теж має бути вже готове, мені тільки одна вала тільки виточити прийдеться потім, тому що розрахувати тут ці всі величини перший раз як робиш, не дуже сильно, то вийде, я думаю. Може десь щось туди-сюди, а так собі, маючи свого станка токарного, то можна, можна прорахувати, а тоді вже розрахувати і виточувати. Так, коли буде, що буде далі щось цікаве по мішалці, тобто буде щось допрацьовано. Ну, я тоді далі зніму, я думаю, що десь, можливо, дві чи три частини зроблю на мішалку, для того, щоб було краще зрозуміло. Все, до зустрічі.